Я випустив пісню "Національна гвардія України". Чули? Зараз спробуємо вперше виконати її з оркестром. І якщо ви підтримаєте. А там вже буде видно, як воно.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Слава Україні!
Я дістаю із себе слово, знову я в осколок. Війна йде, а разом з нею наші діти в школу. Вже котре літо ми не відвикаємо від зим. Інші думки, коли почуєш повний магазин. Дихає зла дуже велика вірогідність, що не пропала, побратими, наша віра в гідність. Бо сьогодні ми усі єдина Національна гвардія України. Передова і тил, вона і є, і ти гуркоче серце під вагою керамічної плити. У нас за спинами гармати, не віриш дармати, бо Україна дати кожен може додармати. Усе під градами коріння непокорності, бо ми з народження у повній бойовій готовності. Злітаю небо, Б П Л А міцно трима рука, гранатомети, бронетехніку, П Т Р К. І нашу мелодійну мову не заткнути кляпом. Дали державі присягу, а Господу клятву. Та перед боєм час задачі коректив. Совок мовчить, коли говорить командир. Я йду зупинити війну із найкращими в світі людьми. Обіцяю, тобі повернусь, а зі мною твоя твій мир. Цей шеврон на плечі Н Г У не продам, бо немає ціни. Що таке Україна, збагнув. Я заряджаю своє слово, наче кулю. Знаєш, сама жага свободи нас шикує. Війна не найстрашніше під небом творця. Є ще зрада, боягузтво і два стільця. Зробили вибір, котрий кожен день робимо. Одягнені у форму, а не в рабську робимо. Я написав свої найкращі рими в Національній гвардії України. Хай пропаганда вільний голос наш перебива. Ми повинні бути тільки разом, тил передова. І робити дорослу роботу без вагання, щоб наші діти доробили домашнє завдання. Тому військовий підтягне правопис, тому поет підтягнеться в бій, бо Україна це те, за що варто боротись. Мені і тобі, мені і тобі. Ми відвоюємо Донбас і слідом Маріуполь. Сильні надії є у нас, але ж такі руки. Хай будь-кого зневірити може сувора дійсність. Тільки не гвардійців! Я йду зупинити війну із найкращими в світі людьми. Обіцяю, тобі повернусь, а зі мною твоя твій мир. Це шеврон на Плечі Н Г У, не продам, бо немає ціни. Що таке Україна, збагну. Україна кохана, це ми. Україна кохана, це ми. Зомбовані загарбники царем мобілізовані, їх душі чорні, але брешуть мобілізовані, стерли кровавим ластиком мальовничі міста, та закриються кордони, очі і уста, і Україна переможе, бо з дитинства хвора, хворобою, що зветься воля. Так ми носимо звання та любий сину, найвище звання українець. Хоча! Дякую! Н Г У! Слава Україні! Оце воно! Дякую! Дякую вам, хлопці! Давайте поаплодуємо е, оркестру. Це було дуже круто. Дякую вам. Я думаю, ми зробимо щось ще. Тур по Україні.